Добрий день, шановні друзі. І так, українські ігрові <clears throat> високольотні голуби. Однокольорові, як ви бачите. Є у нас тут жовті, чорні, сині, лимонні, шоколадні. Кава з молоком. Сильна, горда, дуже високольотна птиця. Одномасні якби не краще летять, ніж головаті. Ну, принаймні, не гірше, якщо хтось скаже, що в чому плюси цієї породи в порівнянні з багатьма бойними породами? Да в тому, що ці голуби не ляпають крило о крило, не б'ють сильно, не розбивають крил до крові, не забиваються, літають, літають більш медленно, ніж е, будь-які азербайджанські або ще якісь бойні голуби. І красиво, м'яко, плавно, з зависанням грають. Можуть літати від раннього раночку до пізнього вечора. Гарно треновані. Але треба правильні підходи до цих голубів. Отака порода. Всі ці голуби зроблені по жовтоголовим, червоноголовим і чорноголовим. Дякую за увагу.